Ці протести, які були стосовно НАБУ і САП, вони їхня доцільність в якійсь мірі була виправдана, адже це було накопичення негативу загалом від різних негативних явищ за останні роки, та? Але от пріоритетність вказування проблематики для держави, мені здається, що тут є хибною. Поки ми не заакцентуємо увагу на проблемах нашої обороноздатності, то подолання корупції не вирішить цих проблем в жодному випадку. Мають бути вирішені найбільш пріоритетні проблеми, які станом на сьогодні є в державі. І мені просто дуже от не подобається, коли цю проблематику виокремлюють як найважливішу. Та? Ну, є справді важливіші проблеми. Якщо би після того люди з картонками вийшли і сказали: геть, руки геть від військових, та ми проти того, щоб нападали на органи ТЦК, ми проти того, щоб хтось протидіяв мобілізації, ну це ж було би прекрасно. Це би означало, що є якась послідовність у чіткій артикуляції різного типу проблем. Ну, але коли в нас одна проблема виокремлюється, а на всі решта закриваються очі, ну мені це насправді трохи дивно.